Мені була цікава думка навіть простого солдата, тому що іноді такі фрази, такі ідеї виникали, і вони їх видавали, що я би сам не догадався, якщо чесно. І я їх підтримував, об'єднував, масштабував, підключав до цієї ідеї іменно спеціалістів в цьому напрямку. І у нас так з'являлось, от потихоньку ми почали розвивати, і у нас з'явився свій підрозділ БПЛА, який спочатку був на мавіках, на денних, потім нічних, потім з передачею інформації, потім зі скидами. Потім з'явився свій технічний підрозділ, який нарощував технічну складову, покращував роботу на відстані, тобто антени різних родів. Потім ми спробували FPV.